Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. І у нас ось таке круте надходження. 2.2 дизельочок KIA Sorento 2015 року випуску. Офіційна машинка, вона у нас лише з одним підкрасом, на повному приводі. Виглядає вона прекрасно, чудово. Я не знаю, як це ще можна сказати. Так, абсолютно без жодних зауважень. Ось такі всі круті шкіряні вставочки, шкіряний салончик. Він, як бачите, з перфорацією у нас виглядає все дуже шикарно. Авто для задніх пасажирів, також маємо USB-шку та 12 вольт для задніх пасажирів. По передньому плану маємо безключовий доступ, повний склопакет з електроскладанням дзеркал, механічне регулювання сидінь, але знову ж таки шкіряний салончик з електро, точніше з перфорацією. Так, тут у нас шкіряне мультикермо, рідний пробіг 168 тисяч кілометрів, жодної помилочки, це 2.2 дизельочок, повторюсь. У нас тут Android Auto стоїть, CarPlay, все працює, задня камера має, клімат працює, підігріви, підігрів керма, ну, тут Start/Stop, повний привід, автоматична коробочка передач, тому все максимально чудово, прекрасно. Реальна, кайфова дизельна тачка з розходом 7 літрів палива по місту. Парктроніки також по колу присутні. Тому кому цікава дана офіційна дизельна машинка, звертайтеся, Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.